Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі викладі журналістів Ч С Н у цьому випуску про таке. Лікуватися і просвіщатися за рахунок села – нова фіскальна політика на Канівщині.
Велике вилучення з сільського бюджету, дуже велике. Це шість мільйонів вісімсот на
А відтепер партнери, про що домовились черкаські урядники з івано-франківськими.
І я думаю, що в нас буде можливість поділитися і своїми надбаннями.
Луна терактів. Чи готові черкаські міненесники до надзвичайних ситуацій на спортаренах? Тепер про ці та інші теми докладніше. Ми не настільки багаті, щоб будувати одноразові дороги, заявив прем'єр-міністр Микола Азаров і запевнив, на черговому засіданні уряд розгляне програму будівництва і ремонту автомагістралей на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки. Подробиці далі.
Будівництво та ремонт автомагістралей – першочергове питання для уряду, наголосив Микола Азаров. За словами прем'єра, після такої тривалої та суворої зими ця проблема постала дуже гостро. Тому найближчим часом Кабмін розгляне хід виконання програми, в якій чітко визначать, що саме будуватимуть і ремонтуватимуть цього і наступного року. Також визначать етапи роботи та вимоги щодо якості доріг. Компромісів у цьому питанні більше не може бути, каже глава уряду.
Ми намітили збудувати, реконструювати дві тисячі шістсот кілометрів міжнародних транспортних коридорів, капітально відремонтувати тисячу триста кілометрів та зробити поточний середній ремонт тридцяти тисяч з половиною кілометрів доріг державного місцевого значення.
Планують реформувати і державне управління дорогами, тобто розділити функції проєктування, будівництва і введення в експлуатацію автошляхів. Аби здійснити всі задуми, будуть шукати додаткові ресурси.
Новий податок на медицину та освіту ввели чиновники Канівського району. Місцева влада прийняла рішення фінансувати ці галузі коштом сільських бюджетів. З двадцяти дев'яти сіл заплановано зібрати майже два мільйони гривень. Селян таке рішення обурило. Люди кажуть, якщо так піти далі, і без того мізерні сільські бюджети остаточно спорожніють.
Склали всі іграшки.
Це дитячий садочок у селі Степанці на Канівщині. Він розрахований майже на сотню малюків, але відвідують його лише п'ятдесят. Для решти просто немає місця. Завідувачка закладом каже, приміщення в них є, та вони потребують капітального ремонту.
Наші батьки приходять, ми нікому не відмовляємо, пишуть до нас заяви, у нас організувалася черга, вже більше двадцяти чоловік. Не вистачає місця туди, куди групи додаткової, туди, куди б вони могли приходити.
Цього року сільська рада мала намір виділити необхідні гроші на ремонт садочка. Для цього навіть проект підготували, але районні чиновники внесли у ці плани свої корективи.
Велике вилучення з дер- із сільського бюджету, дуже велике. Це шість мільйонів вісімсот на, на цей рік вилучення з, з нашого бюджету. А по-друге, кошти вільні теж, хоч прийшов лист із адміністрації перед е, шістсот п'ятдесят тисяч, ще крім цього вилучення, ще шістсот п'ятдесят тисяч на, передати на державний, на районний бюджет.
Дізнатися, куди мають піти ці гроші, в районній раді нам так і не вдалося. Посеред робочого тижня чиновники оголосили загальний суботник. Окрім секретаря приймальні, в адміністрації ані душі.
То в адміністрації теж нікого немає, всі тут перевіряли.
Бо всі на суботниках. То це ж не то, що. Я вам кажу, це не тільки сьогодні, це і вчора, і, і в лютому у нас суботники.
Депутат Канівської райради Микола Фесенко сьогодні на суботник не пішов, натомість зголосився прояснити нам ситуацію. Розповідає, гроші сільських бюджетів адміністрація планує витратити на медичну та освітню галузі. З двадцяти дев'яти сіл до району має надійти майже два мільйони гривень.
Село Козарівка. Бюджет сільської ради на цей рік дев'ятсот тридцять тисяч. Значить, триста тисяч субвенцій до районного бюджету. Практично у селі, у сільській раді на чотири села бюджету не стається.
Таке рішення чоловік називає абсурдним і незаконним. Якщо так піде далі, і без того мізерні бюджети сіл залишаться без жодної копійки.
Заклади охорони здоров'я і заклади освіти по бюджетному кодексу фінансуються з державного бюджету. А тут же беруться субвенції сільського з місцевого бюджету на ці захищені статті, на зарплату, на енергоносії. Оце в чому, в чому це порушення.
Аби скасувати це рішення, чоловік має намір звернутися зі скаргою до президента. Тим часом половина сільських рад вже перевела гроші до районного бюджету. Станіслав Кухарчук, Олег Клименко, Черкаська служба новин. Відтепер Черкащина та Івано-Франківщина партнери разом розвиватимуть культуру, проводитимуть гуманітарні і науково-технічні заходи та розроблятимуть спільні економічні проекти. Відповідну угоду підписали голови Черкаської облдержадміністрації та обласної ради з очільниками західного регіону. Детальніше про це у наступному репортажі.
Галичина – перший регіон, куди в рамках акції «Кобзар єднає Україну» вирушила делегація від Черкащини. За однією з версій, дід великого поета родом саме з Івано-Франківщини. Черкащани оглянули місцеві пам'ятки культури, ознайомилися з особливостями економічного розвитку регіону. Натомість голова облдержадміністрації Сергій Тулуб розповів про реалізацію програми «Будуємо нову Черкащину».
За останні два роки ми відновили і побудували шістнадцять нових промислових підприємств. Ми Організували, і сьогодні вони працюють, сорок вісім кооперативів на селі. Різноманітних. І молочарські, і заготівельні, і комплексні, і так далі. Ми відновили дев'ятнадцять дошкільних навчальних закладів.
Також Сергій Тулуб розповів про хліборобські досягнення Черкащини та співпрацю влади і громади. Результатом візиту стало підписання угоди про співпрацю між Черкащиною та Західним регіоном. Вона передбачає спільний розвиток культури, економіки, туризму і місцевого самоврядування.
Я закликаю всіх органів місцевого самоврядування, керівників до співпраці. І я думаю, що в нас буде можливість поділитися і своїми надбаннями, тими, які є сьогодні в органах місцевого самоврядування.
Сподівання на плідну співпрацю висловив і очільник Івано-Франківщини.
В економічному плані це співпраця наших бізнесменів з бізнесменами Черкаської області. Це означає, що вони будуть мати підтримку на території Черкаської області в плані розвитку бізнесу. Медицина Черкащини має свої досягнення, Прикарпаття має свої досягнення. Лікарі нашу Черкаську область, лікарі Черкаської області в нашу. І таким чином теж знайдуть спільні точки.
Сергій Тулуб вручив очільникові Івано-Франківщини спільну грамоту Черкаської облдержадміністрації та обласної ради і запросив до Канева двадцять другого травня вшанувати пам'ять Шевченка. А канівський міський голова запропонував Івано-Франківську стати містом-партнером.
За два роки підписали вісім договорів з іноземними містами про співпрацю, про дружбу. Я пропоную Каневу і Івано-Франковську також підписати таку, е, такий договір про співпрацю, показати всій Україні, що можуть дружити великі і маленькі містечка.
Наступним регіоном, куди поїдуть черкащани в рамках акції «Кобзар єднає Україну», буде Львівська область. Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
У Черкасах гасили пожежу на центральному стадіоні. Крім того, знайшлася робота і групі хіміко-радіаційного захисту. За легендою тактико-спеціальних навчань, хтось із вболівальників використав хімічну зброю. Спільні дії з її нейтралізації та приборкання вогню відпрацьовували рятувальники спільно із курсантами Академії пожежної безпеки. Із завданням усі підрозділи впоралися оперативно. Усього в навчаннях було задіяно шістдесят ем ен есників та шість одиниць пожежно-рятувальної і спеціальної техніки. Ч С Н підбиває інформаційний підсумок середи у другій частині випуску про таке. Спорт для всіх, модернізація спортмайданчиків по-президентськи.
Заняття стали кращими, тому що минула площадка була вже, ну, вона стара.
Аншлаг, аншлаг. Чим порадувала зіркова плеяда музучилища свою публіку.
Появляються нові колективи, професійність росте.
Продовжуємо. Діти – майбутнє України – така назва однієї із нових соціальних ініціатив президента. В рамках її виконання передбачено модернізацію усіх дитячих та спортивних майданчиків України. На Черкащині їх функціонує більше семисот, а на Корсунщині – близько півсотні. Звідти повернулася наш кореспондент Ірина Васюра.
Десятикласник Сергій Коршун весь вільний час проводить на спортивних тренажерах. Багатофункціональний майданчик у Стеблівській школі на Корсунщині встановили два роки тому.
Заняття стали кращими, тому що минула площадка була вже, ну, вона стара, вже пережила своє, тут набагато краще займатися. Ти займаєшся під вагу свого тіла і тобі, ну, проще підібрати нагрузку. Ти не перетруждаєшся.
Найбільше сучасному спортмайданчику радіє вчитель фізкультури. Валерій Головко і сам закінчив школу у селі Стеблів, але тоді про такі цікаві та корисні уроки ніхто й не мріяв.
Зрозуміло, що уроки фізичної культури стали набагато ефективніші. Ми навіть майже по кожній темі використовуємо методом колового тренування і в вигляді розминки, і в вигляді різних вправ на цих, ну, на цих тренажерах. Також приходять люди з села і займаються різних вікових категорій на цьому майданчику.
Усього в Корсунь-Шевченківському районі діє тридцять три спортивних майданчики. Чиновники звітують, завдяки співпраці з обласною владою вдається утримувати цей інвентар в хорошому стані.
Ті спортивні зали, спортивні майданчики, які потребують капітального ремонту, буквально протягом останніх двох років, двох років ми відремонтували. В цьому році плануємо там, де є, ну, навіть не капітальні ремонти це будуть, це будуть поточні ремонти, заміна підлоги в двох спортивних залах, ті, які у нас конче потребують цього.
А школярів навчають підтримувати чистоту на території. Вони постійні учасники екологічних акцій.
Ми хочемо сьогодні поприбирати для того, щоб у нас було чисте подвір'я, для того, щоб людям, які проходять, було гарно, що у нас школа прибрана. І для того, щоб коли ми проводимо час ігри, все, все таке, що ми любимо поробляти на дворі, щоб було нам було приємно і чисто.
У дві тисячі тринадцятому році на Черкащині в рамках виконання нових соціальних ініціатив президента заплановано будівництво п'ятнадцяти спортмайданчиків та п'яти міні-футбольних полів. Ірина Васюра, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.
Понад двадцять концертів відбулося у Черкасах в рамках проекту Черкаського музичного училища «Мистецьке сузір'я». Відтак кращі його солісти та творчі колективи змогли продемонструвати своє вміння і таланти. Сьогодні відбувся звітний концерт навчального закладу. Він засвідчив, на музичному небосхилі Черкащини вже невдовзі засяють нові зірки.
Третьокурсниця Тетяна Артеменко перед концертом ледь стримує хвилювання. Вона мріє стати відомою піаністкою, тому із нетерпінням чекає, як оцінить її виконавську майстерність слухач.
Вважаю, що я е, дуже щаслива з того, що мені м, пощастило приймати участь у такому заході, як звітний концерт нашого училища. Це дуже відповідальний захід і це дійсно свято для е, всіх педагогів і всіх студентів нашого закладу.
А от Микола Євпак та його біг-бенд любов слухачів завоювали давно. У звітних концертах вони беруть участь більше десяти років. Зізнаються, щоразу глядачі заряджають їх своєю енергетикою.
З кожним роком популярність училища зростає. Появляються нові колективи, професійність росте, і тому і росте попит на концерти на наші, і, і глядач більше приходить.
Духовний оркестр та оркестр народних інструментів, академічні та естрадні хори, інструментальні та вокальні ансамблі. Концерти музучилища щоразу є справжнім святом музики.
Колись це було більш трошки якось так академічно і так далі. Потім ми поставили собі за ціль, щоб і ми запрошували людей, ми завжди хвилювалися, чи люди будуть. І тепер хвилюємося, але в принципі людей наскільки, люди наскільки зараз зацікавилися нашими концертами, наскільки це якесь вже трошки переросло в таке музичне шоу.
Свою прихильність до такого мистецького заходу публіка не приховувала. У залі аншлаг. Дехто вже й зі знанням справи оцінює майстерність музикантів.
Я була на народному оркестрі, ну это ж потрясающе. И, хорист, и, и солисты, и бандуристы, и гитаристы там играли, солисты. Конечно, выросло.
Упродовж усього концерту у філармонії не вщухали оплески задоволених черкащан. Певно, що очікування глядачів музикантам вдалося виправдати. Ірина Васюра, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
І ще цікавинка наостанок. У Непалі стартував перепис королівських бенгальських тигрів. Сотні знавців дикої природи на стежках, якими ходять смугасті, встановили відеокамери. У такий спосіб вони планують визначити точну кількість тварин. Сьогодні в Непалі лишилося близько двохсот бенгальських королівських тигрів. І щороку їх кількість зменшується. Перепис вже допоможе експертам розробити план подвоєння кількості цих хижаків. Що ж, поки що це вся інформація. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Далі про спорт і прогноз синоптиків на завтра. Тож не перемикайтесь.
Мої вітання. Далі новини спорту про українських отаманів, здобутки черкаських каратистів з відкритого чемпіонату та про результати наших фехтувальників на чемпіонаті світу.
Українські отамани відчайдушно борються за вихід у фінал всесвітньої серії боксу. У третьому сезоні в складі нашої команди виступає і представник Черкащини Ростислав Архипенко. Вже цієї п'ятниці уродженцю Катеринопільського району доведеться взяти участь в одному з боїв півфіналу всесвітньої серії боксу проти збірної Італії. Архипенку разом з титулованою українською командою потрібно відігрувати поразку з рахунком один чотири від італійців.
Важковаговик Ростислав Архипенко, який народився в селі Вербівець Катеринопільського району, вже провів за отаманів три поєдинки. На жаль, в усіх трьох зустрічах молодий спортсмен з Черкащини поступився за очками. Та кілька тижнів тому Архипенко провів видовищний та емоційний бій проти італійця Матео Мадудіо. В ньому перемога розділеним рішенням арбітрів була віддана боксеру за панін. В останній зустрічі українських отаманів та італійського грому за Ростислава поквитався Олександр Усік, який відправив італійця в нокаут. Але це була єдина перемога українського бійця з п'яти боїв першого півфіналу, який відбувся в Італії. Наразі українські отамани готуються до другого півфіналу проти італійського грому, який в п'ятницю пройде в столичному палаці спорту. Нашій команді потрібно як мінімум вигравати чотири з п'яти боїв. Один з головних поєдинків проведе й боксер з Черкащини Ростислав Архипенко. Цього разу наш супертяж зустрінеться з Тоні Йоком.
Черкаські каратисти активно готуються до чемпіонату України з карате. Вони нещодавно повернулися з відкритого турніру з карате-до на Кубок десантників В Д В Донецької області, де показали непоганий результат. Два перших місця, одне друге та третє. Загалом за кубок боролося понад сто учасників з п'яти областей – Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Луганської та Черкаської. Каратисти змагалися у віковій категорії від шести років до вісімнадцяти плюс. Представники нашої збірної Станіслав Голубець та Олександр Науменко у категорії вісімнадцять плюс вибороли перше місце у розділі куміте та перше-друге місце в ката. У категорії чотирнадцять-п'ятнадцять років черкасець Максим Тамарський зайняв третє місце у розділі ката.
Рівень був не достатньо високий, але й не низький. Я хочу сказати, що є достойні супротивники. Є, звичайно, хтось, хто і трохи гірше підготувався, і той, хто підготувався трохи краще. Ми їздимо на такі змагання перед чемпіонатом України, щоб налаштувати свій дух на перемогу, щоб перевірити свої сили, все, що ти можеш перед найвирішальнішими змаганнями у році.
Цьогорічний чемпіонат України з карате відбудеться в Черкасах на центральному стадіоні. Змагання проходитимуть протягом двох днів – у суботу та неділю. Організатори заходу очікують більше двохсот учасників. Черкащанка стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з фехтування. Головні світові змагання серед юніорів завершилися днями в хорватському місті Пореч. Останній день чемпіонату приніс нагороду черкаській шаблісті Марині Семенько. Цю медаль Семенько здобула в командному турнірі. Медаль для нашої країни здобула українська четвірка – Семенько, Комащук, Щукла, Мамонтова.
Спочатку квартет українських фехтувальниць здобув дві важкі перемоги на стадії однієї шістнадцятої та однієї восьмої. Спершу на хорватських доріжках наша збірна здобула перемогу у Китаю сорок п'ять сорок один та Кореї сорок п'ять сорок три. У півфіналі турніру українки фехтували з французькими спортсменками. На жаль, це протистояння доволі переконливо виграли француженки сорок п'ять двадцять вісім, які в підсумку завоювали срібло. Ця поразка не дала можливість українським дівчатам фехтувати у фіналі. Натомість українки дуже впевнено заволоділи командною бронзою. В зустрічі за нагороди українська команда обіграла збірну Польщі сорок п'ять на двадцять дев'ять. Впевнений дебют у цій зустрічі забезпечили Аліна Комащук та наша Марина Семенько. Загалом же українська збірна в Хорватії оформила дві нагороди. Окрім командної бронзи, шаблісток золото в індивідуальних змаганнях оформила Аліна Комащук. На кілька днів раніше в хорватському Поречі пройшов чемпіонат світу серед кадетів. На цьому турнірі також фехтував черкаський представник. Олександр Каракай в індивідуальному заліку зумів посісти шосте місце. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
А на сьогодні у спортивній редакції все. Побачимося завтра з добіркою нової інформації. До зустрічі!
Прогноз погоди на вісімнадцяте квітня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від одного до шести тепла, на ґрунті заморозки до мінус трьох, вдень плюс сімнадцять – двадцять два. У Черкасах вночі від одного до трьох тепла, вдень плюс дев'ятнадцять – двадцять один. Атмосферний тиск нині підвищений, найближчої доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря коливатиметься від шістдесяти – вісімдесяти відсотків уночі до двадцяти п'яти – тридцяти відсотків удень. Буде ясно, без опадів, вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Таку погоду в нашому краї забезпечує антициклон. Його влада протримається ще три дні, а це означає підвищений атмосферний тиск, багато сонця, низьку вологість повітря та коливання температури від чотирьох до двадцяти тепла. А з наступного понеділка на наш край почнуть впливати циклони з Північної Атлантики, тож погода стане нестабільною, переважно похмурою та більш вогкою. А за церковним календарем вісімнадцятого квітня вшановують пам'ять святого мученика Феодула Читця. У народі його називали Федул Вітреник. Люди казали: прийшов Федул, тепляк подув. Якщо в цей день була негода, то казали: Федул губи надув. Пращури підмітили, до цього часу ще ймовірні були морози, але після Федула зима владу вже втрачала. Гарної вам погоди!